Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Я на городі пересапую полуниці, бо вже оця разка вся, о, починає лізти. І землю дуже затовкло, треба трошки зворушити, то я вже отут трошки посапала. Зараз піду візьму попілу, попідсипаю їх, як пересапаю. У нас далі дощі передають, хай там підживка дає свій результат. О, та й ото таке. Сапаю полунички, зараз пересапаю, поки в нас погоду на нині передають. От. Наша вишня цвете біла, як молоко. А в нас сьогодні був десь до двох градусів мороз. О, ну виноград, дивлюся, та як, та як не примерз, вроді би. Бачите, вроді, вроді жива брунька. Ну, не знаю, трудно сказати. О, ну от каштан померз. Той, що їсти, бачите, змерзли пагони. І той змерз, і той змерз. Попримерзав, то не знаю, чи він відчухається. Каштан змерз. А виноград вроді ні. То не знаю, як буде, дасться чути. То мій такий пізноцвіт. Зараз ми ще висадимо ці кущі. Треба висадити, буде земля мокра, треба буде їх витягнути і висадити. Ось таке діло. Так що яблуні ще в мене не цвітуть, груші тільки позацвітали, а яблуні не цвітуть. Ну, горіх, вроді, дивлюся, та як остався, не змерз. Вон волоський горіх. Листочки та як зелененькі. Будемо надіятися, що не змерзли. Ось такі справи. А так більше такого нового ніц нема. Треба сапати далі. Вару свиням барабої, вараться в каструлі. Ось. І, і сапую. Десь гусята були коло мене, подалися на подвір'я пити. Нема на, коло мене, пішли на подвір'я. І ото таке. Ото такі в нас байки, такі в нас новини. Так більше, так більше ніц нового нема. Всім поки місь пауза, я буду працювати, посапаю полунички. Треба піти там ті пересапати полунички. Ось, не знаю, чи моя картопля сходила, чи ні, йду гляну. Це мій рум'янок, йому ніц не вредить, часничок гарний, гарний часничок. Як далі буде, не знаю, ну гарний. Полунички цвітуть, ну вроді не померзли полунички. Не почутний цвіт, ну а там побачимо. О. Так, гладіолуси мої починають вилізати. Цибулька починає вилізати.
О, одна редісочка зійшла. Ну, більше, ні, ще одна є. І от ще зійшла одна. О. Ну, картоплі ще нема поки місто, й добре. Значить, не змерзне. О. Картоплі ще нема зверху. Нема. То вже добре. Ось такі то справи. Горох то він морозу не боїться, йому ніц не вредить. О, і салат мій теж йому ніц не вредить. Так щось таке то. А тут ще нічого не сходить покамість. Холодно, дай щоб потепліло, воно б тоді щось би вирушилося. А так, а так не хоче. Нічого ворушиться, дивіться, який часник гарний у малинах. Здоровений. О, ото такі у нас справи. Тут ще нічого не зійшло. Ще рановато, дай тепла, воно б зійшло. Часничок мій росте. Це ото збоку ярий. На зиму я садила. Він бідніший. Тут без палок, а цей посередині з палками. З цвітом має бути. Ось такі діла. Гарненько. Треба йти сапувати. Бо сапа лежить і не сапує. А треба його пересапати. Бо далі знову тиждень дощів. Ой, Боже! То тоді і на свята готувати, і буряк сапати, і все треба буде робити, то не знаю, як йому всьому раду дати. Ох, який файний корч морозника зробився в мене. Ого, в мене яблунька цвіт має. Ви подивіться. Красунечка моя, подивіться. Маленька, така гілячка. І вибила цвіт. Ти ба, яка ти в мене красуня. О, вибила цвіточок. Красунечка мала. А ти здорова цвіт маєш? А ні, має, теж має. На одній гілячці. О, ось цвіток має. Їх треба було висадити звідси, я не, не встигла. Ну нічого, ще висадимо. Ладно, треба працювати. Скільки посапаю, тоді покажу. Хоч би трохи ще встигнути зробити роботи. Ось такі діла. Ось така красота, такий тюльпан піоновидний. Розквів, розцвів. Там мої біленький і червоний тюльпанчик. Тут мої Нарцисики цвітуть і біленький тюльпанчик. Тут мої мускарі. Ось і моя хоста вилізає, ту, що не доїла миша. Це мої такі білі квіточки цвітуть. Ці квіточки щось мене нічим не радують, нема в них ні цвіту, нічого, і ні патики догори ростуть. Ну нічого, зараз перейдемо далі. Так, тут мій, ну, тюльпанчик. Тут мої мускарі. Тут мій ще нарцис цвіте до тієї пори. Це мій білий зацвів. А це мій такий розовий красунчик. Ох, які ті гарні. Ще таких зараз відро поставлю. Ті, що в мене не цвіли взагалі. Дивіться, який. Ви бачите, який красавчик, там ще один не зацвітений є. Цей такий. Ось такий красунчик, один другий. Білий патлатий, білий простий. Цей буде січеними кінчиками. Ну, що воно ніяк не хоче. Ось. Він якийсь розово. Не хоче ніяк фокусуватися і все. Ось так. То що таке? Так фокусує, а так близько не хоче. Ну, ніц не зроблю. Такі червоні зацвіли. О. Ну, оці отакі з тими кінчиками гострими, такі цікаві. Що ж ну? Ось. Морквяник буде зацвітав. Ось так. Ну, я ще одного тюльпанчика сьогодні купила. Ну, а йду я дозняти відео, показати, як я посапала, досапала свої полуниці. Вже щось три чи чотири дні пройшло після того, як я сапала. О, я йду рвати траву кос, косам, чуєте? Гусям. О, на ранок. І думаю, вже дозніму відео, бо я ще не дозняла його. О. Ось мої вже полунички цвітуть. Красунчики. От, зацвітають. Я їх пересапала, зробила земельку гарну. Без слідів, все гарно. Ті женуть цвіт, ті вже цвітуть. Як які, ті ще тут не цвітуть. А ні, є вже деякі цвітуть теж. Там ті цвітуть гарно. О, Ось так я досапала свої, посапала полунички. Ну, воно знову росте, дощі йдуть, і воно все росте. Так. Там в мене зійшли гладіолуси. Бачите, два радочки. Ось. Тут в мене цибулька сходить. Це салат ще зійшов. Красунчик другий, що я досіяла. Це мої полунички. А ця отак зійшла кучерава баришня. Це моя лаванда вся двинула в ріст. Ту, що я постригла, вся зазеленіла. Ну, ті, що я тикала, щось я не бачу, щоб вони росли. Ну, хай там побудуть моє, що буде рости, побачимо. О. Ой. Що тут у нас? О, буряки червоні зійшли, дивіться. Та що ж таке таке, га? Ось. Ось мої бурячки. Не хочу добре фокусувати. Оце один радочок і от то другий радочок. Буряків. Ще десь тут є в мене морква посіяна, ну де я не знаю. О, редиска моя сходить. Бачите, і от редиска сходить. Так, картоплі меї ще нема. А вон, бачу, вже одна зійшла. А більше нема. А ось ще одна зійшла. Вже почала сходити моя картопелька. О. Ось ще зійшла одна. І он ще зійшла одна. Так, сходить моя картопелька. Сходять мої якісь квіточки, щось я сіяла. Це, напевно, романець я сіяла, сходи. І тут щось сходить у мене. А тут посередині щось нема нічого. Тут почали сходити. Коротше кажучи, почали мої квітки сходити. О, та й таке то. Ой, це мій горох красавчик і мій салат. І це моя цибуля від Тані Альохіної. Ось так. Ось такі то справи. О, а я прийшла, буду рвати траву. Нарвати треба моїм гусятам на ранок. Травички. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин всім. Чи так гарно, як дощу нема. Молочейка розцвіла. Все красота. Всім па-па.